Доброго ранку, малята! Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку усміхнулись. Я вас рада всіх вітаю і заняття починаю. Завітала осінь чарівниця до нас в фруктовий сад. Діти, скажіть, а що росте в саду? Правильно, фрукти. Осінь чарівниця принесла нам загадки про фрукти. Відгадайте, будь ласка. В саду росте кругленьке, рум'яне, червоненьке, ще містить вітаміни для кожної дитини. Що це? Правильно, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це, діти? Правильно, це груша. Діти, скажіть, а груша яка? Вірно, довга, жовта, м'яка, смачна, солодка, соковита. Молодці! Послухайте вірш Дмитра Куровського «Спіла груша». Бачу, спіла груша на самім вершку, розуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма, злазь мерщій додолу, я впаду сама. Де поспіла груша, діти? Хто і як хотів зірвати грушу? Що відповіла груша? Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Спілі яблука та груші». Для аплікації нам потрібна допомога батьків, щоб батьки вам вирізали і наклеїли ось такий кошик, а також фігури груші та яблука. Також нам потрібна серветка та клей. Спочатку я викладаю яблука та груші у кошик. Ось подивіться, як я виклала. А зараз буду наклеювати. Намазую білу сторону папера. У мене двосторонній папір, я намазую кольорову сторону.
Прикладаю яблучко. Ось так притискаю серветкою, приклею грушу і так клею всі фрукти. Підмалюю зараз їм хвостики. Ось така аплікація у мене вийшла. Зробіть і ви аплікацію. Зробіть фото і надішліть мені. Я дуже чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіху! До побачення, до нових зустрічей!